Пішли, доченька? Київ, 21 травня. Виключили світло, повмикали всі генератори. По вулиці йти неможливо просто. Як в якомусь цеху. Стукає з усіх сторін. А я вам хотів показати ще Анічку. Що, доченька?
Я потом.
Хорошо, потрошку, будь ласка. Дивіться, хто пам'ятає Аню. Ось вона вже підросла. Їй вже 4 роки. Ходить в садочок. Да, Анютка?
Я сопли.
І соплі? А зараз забрав Аню з садочку, зайшли, перевдяглися і йдемо на майданчик.
Мороженое.
Яке морозиво ти їси? Замовили манго, морозиво.
Что-то лимонное, что-то не вижу.
Лимонне морозиво?
Да.
Ну да, щось нема останнім часом лимонного морозива. Так що.
Супер.
Смачний манго?
Да.
Ну все, кушай, крошечка.
А значит, я еще не перший раз ела за другу.
Другий раз таке морозиво? Ти полуничне не захотіла, да, сьогодні? Ну, хорошо.
Просто его очень мало залишилось.
Зрозумів.
А мне покладут одну ложку. А как я буду есть?
Добре, доченька. Так що йдемо на озеро зараз гулять. Подивіться, в Києві ось скільки пуху. Хто страждає на алергію, так як я, ну це жесть. Я сьогодні вже два рази бризкав нос, і пігулки п'ю, і воно летить все. Прям до носу задуває і ну жесть. Ось подивіться, скільки його збилось. Я пам'ятаю, в дитинстві ми брали, підпалювали, і воно горіло все.
У нас сьогодні попрохладніше трошки. Вчора дуже жарко було на вулиці, а сьогодні трошки краще. Вдень було сонце, ну і зараз ще трошки є, але такий свіжий вітерець. Тому дихати простіше. Ось тут знаходиться Анін садочок. Можете його побачити дуже близько до будинку. Зараз покажу, де будинок, ну тобто йти 3 хвилини. Дуже зручно зранку. Дитина може поспати подовше і швиденько добігти до садочку вже на сніданок. І там кав'ярня теж торохтить генератор. Це о 6 годині вимкнули, вроді на 3 години до 9. Так, ось у Анютин садочок, а ось у будинок, в якому ми живемо. А ми йдемо зараз на озеро Вербне. Там дуже гарний дитячий майданчик, багато дітей біля води. Так що ми ходимо туди, але зараз активно атакують комарів ввечері. Тому треба чимось мазатися. Тут якийсь маленький генератор. Наш район, наша любима Оболонь. Так що гуляємо. Ось як уже трава виросла, так швидко. Уже майже по пояс. Тут покосили, а тут ще ні. Ну, зараз дойдемо на озеро, покажу вам майданчик. Нещодавно озеро там трошки так облагородили, зробили піші доріжки, майданчик, новий пісок завезли, дерева посадили. Так що зараз покажу вам. Ось озеро, на якому ми гуляємо. Такий майданчик великий, тут завжди дуже багато дітей. Все, не хочеш уже?
Больше нет.
Не будеш?
Не,
Ну давай, спускаємось тоді. Дуже багато дітей, тут у Ані багато друзів і подружок, так що зараз підемо гуляти.
ну там никого нет.
Як нема? Там є, дивись, скільки дітей, Анюта.
Ну там моих подружек нема.
А влітку іще іноді ходимо на озеро сюди на пляж.
Ти любиш на пляж тут ходити? Обережно, Анютка.
Нет, я на море.
Ти любиш на морі? Я теж люблю на морі. Да?
Это отрыжка основа.
<laughs> Отрижка. Ну добре. Так що всім гарного вечора. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Аню я вам показав, хто забув про неї. Ось так вона виглядає, красоточка моя, да? Красива девочка любима. Все, всім пока.